Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Треба балансувати себе отак та постійно. От кого не зустрічаю сьогодні зранку, ви точно знаєте, коли приходите на роботу, там, до школи, ще кудись, та хтось там пережив обстріли, ти бачиш, що всі в різних емоційних станах, треба отак от зробити вдих-видих. І йти на традиційні історії завжди, які балансують, які бувають щодня, попри все. У нас це погода першою, та?
У нас це погода і обов'язково астропрогноз. У нас сьогодні чергує Олександр Ковальов, він якраз в середмісті знаходиться. І він, власне, розповість і про атаку на Україну, ну і про погоду в тому числі. Саш, вітання тобі. Доброго ранку. Розповідай, будь ласка.
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, про погоду розкажу обов'язково. Сьогодні почну все ж із наслідків обстрілів. Сьогодні о 4:25 в столиці розпочалася повітряна тривога. Ну і, власне, близько 6 години вже пролунали перші вибухи. От як наслідок у деяких мікрорайонах Святошинського району не було світла та води. Наразі подачу електроенергії відновили. У Шевченківському районі уламки ракети пошкодили газову трубу. Минулося без пожежі. Гучно було і у Дарницькому районі. Там є руйнування нежитлових будівель. Рятувальники гасять пожежу. Міський голова Віталій Кличко повідомив, що є звернення до медиків. Відомо, що допомогу надали сімом людям і, власне, трьох людей ушпиталили. Ну і це така от дуже коротка, суха інформація станом на зараз, яка є, вона постійно оновлюється, доповнюється. І, власне, сьогодні вже близько 8 години чекайте на чергове включення, і там вже більш детально спробую розказати про наслідки ранкової ракетної атаки. Ну, а далі ж вже продовжимо традиційно, як і планували, із прогнозу погоди на сьогоднішній день ми продовжуємо жити. Погода, до речі, продовжує радувати нас своїми температурними показниками. Сьогодні буде доволі тепло у столиці. І от почнемо зі сходу країни. Там сьогодні плюс 23, плюс 25 градусів нам прогнозують синоптики. Кажуть, що вдень опадів не буде, загалом мінлива хмарність. На півдні країни сьогодні на термометрах побачимо 25-27 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. На заході України сьогодні на термометрах 23-25 градусів. В Ужгороді та Чернівцях буде трохи тепліше. Там сьогодні на термометрах 25-27. Вдень хмарно з проясненнями, опадів сьогодні не передбачається. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні на термометрах 23-25 градусів. Вдень дощитиме. У Житомирі сьогодні без опадів температура повітря становитиме плюс 24, плюс 26 градусів. В центрі країни сьогодні побачимо плюс 24, плюс 26 градусів на термометрах. Опадів не буде, вдень мінлива хмарність. І у столиці сьогодні 25-27 градусів тепла, протягом дня мінлива хмарність без опадів. І щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше було 1975 року, тоді зафіксували температурний рекорд плюс 27 градусів, а от 1993 року зафіксували показники на рівні 0 градусів. Ось така ситуація, друзі, з погодою. Ну і, власне, далі побачимося вже дуже і дуже скоро і вже розкажу детальніше про наслідки ранкової ракетної атаки на столицю.
Спасибі, Саш, чекаємо подробиць.
Так.
Насправді йдеться не лише про Київ, йдеться про Харків, про Черкаси, про Суми. В Харкові взагалі прильоти, ви ж знаєте, що це просто біля кордону. Але от щойно, оскільки ти в Києві стоїш зараз серед місті, КМДА от буквально секунду тому повідомила про те, що Київ перетнув таку ювілейну позначку у 1000 годин тривог з моменту повномасштабної атаки. <clears throat> Хочеться слово підібрати правильне.
Але його немає, на жаль.
Вітати з ювілеєм, та, ну, коротше, та, давайте просто три крапки поставимо. Саш, спасибі тобі, чекаємо наступних.